Розпаковка посилки від інтернет-магазину Агромаркет. Цього разу я замовляла собі добрива і насіння. Тож показую, як все виглядає. Посилочка до мене приїхала в зеленій коробці, брендованій, як завжди. Все доїхало чудово. Посилці в першу чергу була накладна, 25 позицій я собі замовила цього разу. Показую, що саме. По-перше, це добриво гумад калій. Далі борактив для обробки рослин при квітуванні, прилипач для обробки всіх рослин по листу, я думаю, всі дачники знають. Коренеотворювач грандіс. Далі розконцентрат. Дуже класне органомінеральне добриво. Я собі замовила три пляшки, два азотних і одне калійне. Вони були упаковані ось таким чином. Дивіться, як все ціле, неушкоджене. Ось так воно приїхало до мене. Так, далі монофосфат калію обов'язково. І два мішка біокомпосту, кожен по 8 кілограм. Це для огірків і помідорів я взяла собі. Я думаю, мені вистачить. Тепер по насінню. Перше це цибуля на зелень. Обов'язково рукола. Салат з таких захотіла спробувати снігова королева. Далі класика. Петрушка кучерява, петрушка звичайна, ароматна листкова. Обов'язково шпінат. І трохи квітів. Замовила собі бельгонію, хочу спробувати. Так, пелергонію. Їм купувала минулого року, дуже сподобалась. дуже класно квітувала вона. Бальзамін. Махровий червоний Далі коліус. Коліус це взагалі чудо. Я в минулому році висаджувала. Ну, взагалі, власне, відвезти. Три пакетики собі. Замовила, може, комусь подарую. І звичайний бальзамін. Далі. Хочу ще показати, замовила собі сидерат, це овес посівний обов'язково для сівозміни. Тож, дякую, Агромаркет, за чудові товари.